Я вдома дивилася фотографії. Там мамка сиділа, папка сидів, а я кажу, а де я була в це время? А мамка каже, в животі. Мені щось кажеться, що вона мене з'їла. А вообще, я люблю, як моя мамка вкусно готове. Особенно мівіну. Моя мамка любить разнообразие. І грибна, і м'ясна, і креветочна.
Ну то про бабку скажи, що, ну.
А папка в мене ділова людина. Одного разу я в нього питаю: папа, ти куди? А він мені каже, до тьоті Тамари, по ділам.
Паразит!
О, та що ти б'єшся? Я ж казав, що я по граблі ходив, ну.
Про бабушку розказуй.
Бабушка у мене криса, дід собака, мамка змія, папка кобель, а я дракончик. Не знаю, кого я така вдалась. А вообще я на бабушку обиделась, бо коли вона йде на пенсію, вона мене з собою не бере. Всегда мені дає м'ятні конфети, но я їх не люблю, бо в мене од них в роті сквозняк. А от вона мені гулять всегда розрішає. Дає м'ятні конфети і каже, іди гуляй. В свободне время я люблю дивитися серіал, яка обречена стати зіркою, бо живе 5 минут до метро. Да, тільки не знаю, чим воно закінчилось, звісно.
Розкажи, як ти цим літом віддихала на морі.
Цим літом ми віддихали на морі. Правда, я не вмію плавати, ну коли в нас вдома рождаються киценята, мамка їх сразу учить плавати у відрі. І пливуть вони, бо я їх ніколи не бачу в воді. Літом було класно, а зараз холодно. Я у мамки питаю: мама, ти оце кажу, мама, коли це літо буде? А вона мені каже, не вспієш оглянутись. Оглядаюсь, оглядаюсь, а літа все нема. Бабушка моя зарізала усіх гусей на селі і запхала в холодильник, щоб вони не простудилися. Заботлива мене бабушка. Всі мене обіжають. Висять сосульки на криші. Я не понімаю, чого мені їх не розрішають сосати. От чого вони тоді називаються сосульками. І теж оце сніг на криші. Ну, все одно ніхто на санках не катається. І нащо він там?
Розкажи про свою заветну мечту, про мечту розказуй.
У мене є завітна мечта. Я хочу собі телефон з картой пам'яті, з блютусом, камеру на 5 мегапікселів. Я думаю, що це може бути Nokia N95 з антенкою.
Щас. Угу. Губу вона розкатала. Розкажи, ким ти хочеш стати в будущем.
Я очень часто слышу этот вопрос. Кем ты хочешь стать в будущем? Я отвечаю коротко. Я хочу стать людиною. А ще я не хочу ходити в школу. Я сразу після садика вийду заміж. І в мене буде багато дітей. Я їх буду кормити цукерками, мороженом, шоколадками, не пропадуть.
Ні, ну в кого воно таке вдалося? Невеста, хто на тобі жениться?
А я вийду заміж за Діму Шаповалова. Він красивий, класно танцює. Но в мене є таке погане передчувствие, що він мене не любить. Але я буду гнать мысли прочь.
А ну давай додому, біжи, корову доїть треба.
Мамка вже гука корову доїть. Я завжди хвоста держу, коли вона доє корову.